Ну що, друзі, ексклюзивний контент. І сьогодні в цьому відео розпакуємо першу клавіатуру від компанії Lamzu. Це Atlantis Pro Keyboard. І, як завжди, Lamzu дивують своїм пакуванням, адже коробка дуже круто виглядає в стилі мишок Lamzu, особливо Atlantis моделі. І зараз розпакуємо, подивимося на цю красуню і поділюсь відповідно враженням. Єдиний огляд на українському ютубі, єдина клавіатура в Україні, тому що не бачив їх в продажі, в основному під замовлення. На Аліекспресі неможливо замовити. Отже, давайте дивитися, що всередині коробки. Коробка повністю запакована. Відповідно, відкривається, як і коробка, в яких поставляються мишки. Так от акуратненько зараз надріз зроблю. Відкриємо плівку. Така досить тяжка і от класно виглядає, реально класна коробка. Топ. Я люблю, коли речі запаковані відповідно. Отак, нічого собі. Так, а, значить, тут є отака у нас... Ні, все правильно. Як вона відкривається, щось не зрозумів. А, отак наверх. Ух ти. Нічого собі. Прямо так наверх відкриваєте. Вау! І отут клавіатура в нас. Вау! Це, це реально зачетно. Така коробка, що її шкода навіть викидати. Atlantis Keyboard. Отак все це діло виглядає. Отак от плівку ми знімаємо. До речі, така плівка. Треба подивитися. Це, це вкладиш плівка такий з хвилями. Це теж так відкривається. Раз. Сама клавіатурка. Запечатана. Досить така тяжка. Давайте зразу по комплекту покажу. Інструкція. От мені дуже подобається підхід компанії. Стильово все виглядає. Подивіться, в картинках якісна інструкція, все тут показано по комбінації, все розписано. Клас. Так, значить, що в нас тут? Силіконові якісь прокладки. Є таке діло. Чехольчик для клавіатури, причому водовідштовхуючий. Тут написано Lamzu. Дуже круто виглядає чехольчик. Можна так носити. Клас. От реально дуже прикольна, прикольна штука. Плюс він закривається. Клавіатурку поклали, закрили і понесли. Або поклали в сумку чи кудись там рюкзак. Кабель. Кабель тканинний. Кабель у нас ю ес бі ей на ю ес бі Type-C. В стилі теж клавіатури. Комплект, коротше, я бачу, гідний. Є пулер Lamzu, комбінований для свічів і для кейкапів. Плюс є додаткові кейкапи. І плюс є свічі на заміну, якщо що. От реально топ. Мені комплект дуже подобається. Коробку я в сторону покладу. І давайте поглянемо на саму клавіатуру. Ну, от вона реально тяжка, така дуже тяжка.
Дуже незвичайно виглядає клавіатура. Тут кейкапи, до речі, силіконові зверху. Це реально прикольно, це перший раз я таке бачу. Вони такі напівпрозорі. І клавіатура дійсно виглядає незвичайно. Я таких клавіатур ще не бачив. На задній частині корпусу ось такий логотип Lamzu, вставка з хвилями, дуже прикольно. Це у нас плівка, я так розумію. Давайте знімемо, щоб оцінити максимальну красу задньої частини. Ну, реально бомбовськи виглядає. Клас, мені дуже подобається. Так, що по самій конструкції? Ну, вона повністю з металу. Метал тут хорошої якості, цікава форма, симпатично дуже виглядає. І, відповідно, клавіатура достатньо така компактна. Моноліт однозначно, зібрана вона дуже круто. Значить, підключення у нас ю ес бі Type-C йде з лівої сторони. От, по висоті вона, ну, вона ну, така досить невисока, але вона має кут. Ніжки тут йдуть резинові. По відчуттю ніжки хорошої якості. Теж дизай-, ну, дизайнерськи все виконано, мені дуже подобається. Хоч нижню частину ви сильно бачити не будете, але от приємно, коли речі виглядають дуже гарно зі всіх сторін. Так, і що саме цікаве, як вона, відповідно, світиться, так? Треба зараз її підключити, подивитись, як вона виглядає з підсвіткою. Ось так безпосередньо виглядає клавіатура з підсвіткою і реально дуже круто виглядає. Хто любить напівпрозорі кейкапи, хто любить підсвітку, точно оцінить, тому що клава світиться дуже-дуже гарно. Особливо в темноті це буде виглядати топ. Зараз можете не дивитись на те, що мерехтіння таке, скажімо, йде нерівномірне, це так камера телефону передає. Насправді воно таке, ну, знову ж таки, плавне і дуже приємно виглядає вживу. Дуже крутий ефект. От, наприклад, якщо взяти оці кнопки сині, якщо вам не подобається, можна на білі замінити. Я, напевно, так би і зробив. Тут більше такий дизайнерський хід, що білий з голубим, але якщо б всі були білі, було б прикольніше. От, і, ну, підсвітка от реально мені дуже подобається. І, відповідно, рішення теж прикольне, що от літери, наприклад, ви добре бачите, там свічіння йде, а тут, виходить, немає свічіння, так скажемо. То, ну, незвичайно, незвичайно. Якщо збоку, то кейкапи такі майже прозорі, і середину самого свіча ви ледь-ледь можете побачити через просвіт кейкапу. Отже, давайте подивимося, що там всередині. Знімемо кейкап, оцінимо структуру всередині, скажімо, конструкцію, так? Сам кейкап оцінимо. Давайте почнемо з пробілу. От реально, відчуття дуже приємні. Це силікон зверху, всередині, відповідно, такий похожий на пластик і зверху покрито силіконом. Дуже приємно для пальців. От тактильно, от, знаєте, таке відчуття, як гарний, якісний чохол для телефона в руці тримаєте. Відповідно, такий матеріал подібний. От у мене зараз телефон в чохлі такому, і от по відчутті, ну, дуже-дуже класно. Наскільки це буде практично, не знаю, але я думаю, що, ну, силікон не проблема там протерти, помити цей кейкап, взагалі питань немає. Він легенький і звук такий дуже-дуже глухий, дуже класний тайпінг получається. Я, звичайно, вже протестив, але в кінці відео можете послухати повний тайпінг. Значить, свіч у нас тут білі свічі.
Відповідно, ламзівські, так. Якщо брати по системі, то hot swap вона підтримує. Дивіться, тут, до речі, цікава будова самого свіча. Тут магнітні свічі. Ось конструкція виглядає так всередині. Тобто тут контакти, ну, взагалі такі, інші свічі ви сюди не поставите точно. Свіч, відповідно, тут індивідуальний. Стабілізатори. Стабілізатори мають змазку. По відчуттю вони класно зроблені. Відповідно, при тайпінгу також ви почуєте їхній звук. Плейт у нас іде тут алюмінієвий, тобто це метал. Я вже бачу, там є прослойка між платою і плейтом, це шумка. Шурупами закручено, все дуже гарно. І пустоти в клавіатурі не відчувається. Ну, це метал дуже такий товстий, плюс, ну, знову ж таки, глуха така клавіатура. Дуже класно це зроблено. Свіч. Свіч такий приємний, плавний хід і по відчуттю змащений. Мені подобається, як він натискається. Дуже приємно. Для прикладу вам показую інший кейкап. Тут конструкція трошки інша від пробілу. Тут, виходить, вставка пластикова тільки зверху, а ну, отут, виходить, повністю силікон. Тому про стінку товщину тут сенсу говорити немає, але кейкап по якості відчувається гарним за рахунок силікону. Плюс е, звук теж такий достатньо глухий, виходить, теж круто. Отже, слухайте тайпінг, обов'язково пишіть свою думку в коментарях. І, відповідно, якщо вам сподобалась дана клавіатура, ставте лайк і не забувайте підписуватись на канал.